Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати сорт, який вже всі, в принципі, знають. Цей сорт на серпень місяць. Дуже солодкий, дуже гарного смаку, під назвою Любимиця Клапа. Коли його треба зривати? Я десь починаю зривати, коли бачу вже жовті подяки. Це вже хтось довбав його. Напевно, дятел або ще якась птичка. Коли перші плоди починають жовтіти, я тоді починаю збирати цей врожай на дозарювання. Бо якщо зірвати, ось, наприклад, ось жовта груша, так? Отакі будуть висіти. Якщо ми їх зірвемо і будемо їсти, вона буде як каша. Зараз попробуємо, покажу. Угу. Вона каша, от бачите. Ніяка. Смаку нема. В роті таке, як хтось насрав. Недобра. Але якщо ми візьмемо зелені, от зараз зелені груші. От якщо я зараз зірву і гризну, ось грушку, на-, покажу. М-м, оце можна зламати зуби. Оце тверда. От коли я її зараз зірву, положу на дозарювання, м, вона зараз теж зелена, тверда, несмачна. А якщо ми зараз обірвемо, положимо на дозарювання у підвал або у темне, е, прохладне приміщення, і буквально три, п'ять, сім днів вони почнуть жовтіти, і я покажу, які вони будуть соковиті і смачні. Цей сорт груші урожайний. Кожен рік в мене є врожай на ньому. Я в основному спеціалізуюсь на живцях, є живець на продаж. Ось на сонці можуть бути такі файні, гарні грушки. Ось ми їх вже будемо зривати. Ось отак вони виглядають, вони ще зеленкуваті. Був у нас трохи град, два рази пускався, трохи десь ось підбило, ну нічого страшного. Цей сорт класний на серпень місяць, але є деякі нюанси по тому, як його зробити, щоб він був дуже соковитий і дуже е, класного смаку, щоб він не був як гімно у роті. Тобто його треба правильно дозарювати. І все. І можемо отримати прекрасніший сорт, прекрасніші вкусові качества цієї груші. Тільки треба трошки Трошки її обманути. Бо з дерева вона не добра, і якщо перезріє, теж вона не добра. Тобто тільки після дозарювання. Ну, зараз обірву. Що я можу сказати? К хворобам вона більш-менш непогана. Ні разу на неї не бачив е, такого захворювання дуже страшного, як ервенія. Бо деякі груші, бачу, прихватує, обрабатуємо казуміном і все проходить. На цій груші ніколи не бачив. А так по хворобам, в принципі, нормально. Дві-три обробки і можна зняти добренький врожай і в серпні поласувати цією гарною, класною грушею. Не примикайтесь, покажу, яка вага і після дозарювання, скільки в неї буде соку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Пройшло десь п'ять днів після того, як ми зірвали цю грушку на дозарювання. Деякі плодяки вже ось почали жовтіти, деякі, можливо, навіть переспілі. Будемо зараз дивитися, яка вага в них, і з вами разом дегустувати. Це не є крупноплідний сорт. Середня вага десь сто п'ятдесят — двісті грам. Це, напевно, самий великий в цьому році. двісті п'ятдесят, двісті сорок шість, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять п'ять. Ну ось маленькі. Самі, напевно. сто вісімдесят. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отака м'якуш білого кольору. Так. Ще отак розріжемо. Ось. Давайте понюхаємо. Кстати, запаха особливого такого зараз я не чую. Давайте побачимо, що з соком в цієї грушки. А соку, як я і казав, після дозарювання, гляньте, тече як з крану. Дуже багато. Це сорт соковитий, але треба його вчасно зняти, положити, щоб він долежав, і тоді буде дуже соковитий і дуже класного смаку. Так, цю вже їсти я не буду, повидавлював все. Давайте <laughs> ось те, що я розрізав, попробуємо.
М-м-м. Який чудовий смак, чудовий аромат, дуже солодка, є маленька кислинка, е- м'якуш така, вона тає у роті, але трохи мілкозерниста. Трохи є. М. Шкірки зовсім я не відчуваю. Класний сорт. На серпень місяць. Я вважаю, що це чудовий сорт. Ті грушки, які ось жовтенькі, вони, напевно, вже перезріли. Ну, давайте зараз розріжемо, глянемо. Цікаво. Так, вже почали вони перезрівати. Вони, виходить, якщо ложиш її на дозарку, треба... Ну, що по соку? Соку теж дуже багато. Дуже. Якщо ложиш її на дозарювання, треба дивитися, бо вона не дружно поспіва. Е, коли тільки починає міняти колір грушка, треба її брати і їсти. Вона буде дуже смачна і добра. Бо вже коли жовті плоди, ось отакі, вони жовті. Це щось... А, це черв'як був підгнитий там. То вони вже перезріли. Ну, давайте на смак попробуємо її. Ні, ще добра, ще не кашовидна. Але якщо вона дуже перележить, вона буде як каша. Гарна груша. У кого цього сорту нема, я рекомендую, посадіть, не пожалкуєте. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. Пока-пока.